Самих найкращих я вітаю на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Побутова хімія подивимось. Подивимось взагалі на ціни. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Зева Делюкс тришарова, 4 штуки в упаковці. Персик та класична. 80 гривень, це враховуючи, що знижка 40%, але бачу, все одно люди купують. Ось. Антибактеріальні серветки 15 штук 6,70. Ватні палички своя лінія 200 штук 25,30. Диски своя лінія, знижка 40%. Зверніть увагу, тут 120 штук, 20 гривень, дуже хороша ціна. Власники карти АТБ можуть придбати вологі серветки з клапаном, розумний вибір 72 штуки за 28,50. Пелюшки, розмір 60 на 90, в упаковці 10 штук, 75 гривень для власників карти АТБ. Пелюшки, розмір 60 на 60, 10 штук, 55 гривень для власників карти АТБ. Хагіс, це у нас дитячі підгузки, 335 гривень зі знижкою. І Хагіс трусики нічні 345 гривень. Дитячі підгузки Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток по 310 гривень. Підгузки Тена для дорослих, розмір L, 10 штук, 194 гривні. Та розмір М 164. Тена підгузки для дорослих Сліп, розмір М 529 та розмір L 605 гривень. Жіноча гігієна Тена 14 штук 41 гривня. Жіноча гігієна Тена 16 штук 52 гривні. Жіноча гігієна Котекс 16 штук 69. 8 штук 38,60. Котекс 12 штук 69. Котекс 6 штук 38,60.
Гель для душу чоловічий Арко 260 грамів 69,70. Зі знижкою мило рідке 400 мл Тео 48,60. В акції мило Запаска від Розумний вибір 460 грамів. Тут багато різних ароматів. 20 гривень 50 копійок. Тверде мило Тео 90 грамів, майже 22 гривні. Мило Своя лінія можна придбати за 12 гривень. Тут багато різних ароматів, 100 грамів. Гель для душу 670 мл Old Spice 200 гривень. Тверде мило дитяче Johnson 26,50. В акції мило тверде Факс 53,60. Засіб для купання, для миття голови, тіла 3 в одному дитячий 350 мл 52 гривні 30 копійок. Також зі знижкою мило рідке для рук дитяча, пляшка з дозатором. Зверніть увагу, тут пів літри, майже 60 гривень. Рідке мило оливкове 500 грамів, пляшка з дозатором 40 гривень. Зубна паста Colgate 120 грамів 42,60. Паста Лакалут 9 лікувальних трав 100 грамів 87,70. Зубна паста Blend-a-med 75 грамів 32,40. Blend-a-med 100 грамів 43 гривні. Зверніть увагу, хороша знижка на Aquafresh відбілююча 52 гривні 100 грамів. Лакалут Актив 99,50 100 грамів. Лакалут відбілююча зубна паста 103 гривні 100 мл. Пінка для вмивання 65 гривень 170 мл. Дуже хороша ціна на цей засіб. Їх є в декількох видах. Оранж і ще є кавун. Цей крем можна використовувати і для рук, для ніг, для тіла, для обличчя. Баночка пакування 200 грамів, ціна 62 гривні. Цей так само, тільки тут вага трішки більше 300 грамів, 76 гривень. Знижка на дезодоранти Axe 81 гривня. Арко гель для гоління 200 грамів 114. Арко піна для гоління 300 грамів 73 гривні. Крем для гоління Арко 46 гривень 60 грамів. Old Spice. Власники карти АТБ можуть його придбати за 100 гривень.
Запасні балони, освіжувачі по 41 гривні, це своя лінія. Вони підходять до ейрвіків, там до чого ще там є. Сільвер, універсальна водовідштовхувальна аерозоль 82 гривні 60 копійок 300 грамів. Та фарба Сільвер для замші та нубуку 82 гривні 60 копійок, також 300 грамів. Маска від торгової марки Калос кілограмова 124,40. Зі знижкою шампунь цитрус та м'ята 63 гривні 300 мл. Хто вже пробував новинку, залишайте коментарі. Хочу сказати, що це найнижча ціна на шампуні Шаума. 400 мл 74 гривні, в інших магазинах дорожче вони зараз. І чоловічі по 85 гривень, також 400 грамів. Шампунь від Kalos 124,40, це літровий. Зі знижкою 30% шампунь від Gliss 118 гривень, 400 грамів. Двофазний спрей для волосся 200 мл. Тут є два види. Ціна 65 гривень. Лак для волосся своя лінія 52 гривні та 220 мл. Поставили зараз зі знижкою ось цей шампунь. Тут є декілька також видів, два види. Кератин, волюм, об'єм 67,30, 500 грамів, пів літри. До речі, пляшка йде з дозатором, досить зручно. Чоловічий шампунь Нівея 111 гривень, 250 мл. 18 гривень крот. В акції зараз Wash and Free запаска 500 грамів 29,30. Це вже на постійній основі. Донат в магазині АТБ завжди стоїть зі знижкою літр 100 67,50. І можна купити точнісінько такий самий літр 100, тільки в пакеті за 46,80. Знижка 40% на Onyx гель. Один залишився, 51 гривня. Залишили, щоб я вам показав. Змивки, як я говорю, в унітаз по 15,50, різний аромат. Таблетки в бачок унітазу. Тут є лимон і є морська свіжість. Два види, 4 штуки 32 гривні. Зверніть увагу, Нео в бачок, ой, не в бачок, а в унітаз. За 2 штуки 45 гривень. Дуже хороша. А зараз знижка, і спробуйте оцю ягоду, чорну ягоду, дуже ароматно пахне. Ми вже з вами говорили на кльових та фігових. А ось таку можна придбати за 32 гривні.
Для дитячого посуду Сатін 500 грамів. Зараз також хороша знижка 29 гривень. Для миття посуду Нео 500 грамів 36, 500 грамів, я сказав, да? Алоє та яблуко. Концентрат для миття посуду літровий 76,60. Для миття скла та дзеркал розумний вибір Ріо 500 грамів 27,30. Містер Пропер мандарин універсальний 750 грамів для миття кухні 115. Знижка 40% на порошок Гала вагою 2700 266. Також зверніть увагу, хороша знижка на цей порошок. А ось такий можна придбати за 35,70. Гала для ручного прання 300 грамів. Ще дешевший порошок 400 грамів, універсальна формула 27,80. Wash and Free капсули універсальні 19 штук для власників карти АТБ 160 гривень. Wash and Free вагою 200, універсальний гель для прання 110,50. Величезний такий гель для прання вагою 4 кг Wash and Free. Також універсальна формула з ароматом лаванди. Зараз хороша знижка на нього, він майже 148 гривень. Гала автомат 300 грамів 40 гривень 70 копійок. Зі знижкою порошок Савекс 400 грамів 42 гривні. Порошок Вош універсальний 236, вага 3,5 кг. Оксіплямовивідник для кольорових речей можна використовувати в автоматі та ручне прання 23,40 200 грамів. Порошок Савекс вагою 4,5 кг 366 гривень. Капсули для прання Нео універсальні, порошок та гель. Зараз зі знижкою 30% 206,90. Порошок для прання Лоск вагою 2400 майже 252 гривні. Порошок Савекс вагою кіло 200 116.
В акції капсули для прання Лоск 15 штук 206,50. Так і бачите, вже третій тиждень ця <laughs> дирява з дирочкою коробочка стоїть. Персіл 300 грамів, Експерт Колор 57 гривень. Розумний вибір, мило господарське літрове 30 гривень 50 копійок. Мило проти складних плям 23 гривні, тверде 120 грамів. Так, ось таке універсальне Дуру 44 гривні. В акції також капсули Перволь 186 гривень, майже 13 штук. І знижка на Лінор 40%, 150 гривень, але тут великий він, літр 200. Економних вам покупок, нехай у вас все буде добре. І до наступних відео. Всім пока.